Стійте, люди добрі, зачекайте та послухайте мій наказ. На зворотньому шляху до мене завертайте та повідаєте великому царю все враз.
Звізда на небі ясно засіяла, царів персидських йому проводжала. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, день Христова Рождества. Ірод лукавий з того засмутився, що цар предвічний на світ народився. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, день Христова Рождества. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, день Христова Рождества.
Царю, є у нас муж священний, мудрий він і надто вчений.
Тоді хай він скаже своїми книжками, де ж той цар родився поміж нами.
Я тут, мій царю, що накажеш?
Кажуть, зірка десь з'явилась, і дитина народилась. Принесли гості таку вість, а книга що твоя повість?
В Іудеї, в Віфлеємі народиться Христос. Пророк Міхей так в книзі пише. Ось.
Вперед, вояки! Ти ж дав присягу!
І дав, і взяв.
То що, згубив відвагу?
Царю, ми теж душу маємо живу, яка до Бога прагне наяву. Тому ми радимо тобі, царю, бажання прийти скоріш до покаяння.
Ніщо безкарно не проходить у житті, і ніщо у світі просто не зникає. Над кожним злом і в неботі своя розплата вже чекає.
Людино, будь як ангел з неба, різдвяну радість сповіщай, молись Богу і служи йому як треба, за що отримаєш небесний рай.
Людино, чуєш, будь як Божа мати, віддайся в розпорядження небес, навчись покірність і смиреннячко стяжати, це сходинки до всіх чудес.
Людино, чуєш, будь як добрий Йосиф, і слабкість, і невинність захисти. Ісус Христос, рождений нині просить, любов'ю серця ти до небес рости.
І пастушком іди в шуканнях Бога, вклонись йому, як три царі, і ясною буде твоя дорога, осяяна світлом зорі.
Це особиста ініціатива владики митрополита, а тому владиці многая літа за те, що він благословив, дозволив, організував, щоб ми сюди до вас прибули, а також і многая літа всім тим, хто сюди зібрався після школи, після навчання, коли вже і фізичне тіло втом-, втомлюється, а ви залишились.
Наші гості, учні Почаївської школи, священники, браття монастиря, семінаристи. Бог дав нам, напевно, найкращу землю для нашого проживання. Тому що кращої землі, ніж українська, напевно, годі шукати. Бо якщо ми знаємо про Ісуса Христа і умови, де живе народ Палестини на території Ізраїлю, то це дійсно є велике випробування піском, камінням, скелями, і Віфлієм, і Назарет, і Єрусалим. Це міста, які не так багато мають зелені, як наша Україна. Але яка потуга і сила духу прийшла саме звідти до нас. Мені довелось там побувати і з цікавістю вже дорослої людини пізнавати цей світ. Ми говоримо про віру і повагу, і ці навчання, які передав він нам на сьогодні. Поважати ближнього свого, поважати старших, не убий, не укради. Це все повчання, які не менш вартіші, ніж знання законів природи з фізики, з математики, з хімії чи будь-що.
І через те ми маємо шанобливо ставитися до своїх друзів, до своїх батьків, до своєї землі, до своїх предків. А те, що українському народу випав такий дар, як наша земля, ми маємо дякувати Богу, що Він нас тут поселив, що ми сюди прийшли, що ми тут живемо. І я ще раз дякую всім, хто відзначає Різдво Христове, хто нашими українськими колядками, щедрівками переповідає оці славні істини людського буття, людської поваги, тому що крім нас ніхто його не передасть далі. Ви це маєте робити. Ви маєте знати, що першочергово ціниться от людські чесноти, людська порядність, людська повага, любов, любов до ближнього, любов до товариша, любов до матері. І ми вважаємо, що ніякий цар Ірод, який винищив тисячі дітей, він так сильно шукав Ісуса Христа, що наказав вирізати всіх дітей, всіх казнити. Скільки плакало матерів за своїми дітьми. Тому що він знав, що влада, вона не може бути побудована на жорстокості, а на людській доброті, людській повазі. Тому я приєднуюсь до вітань. Я дякую вас за ваш чудовий спів. Я дякую, що ви тут є і ми святкуємо ці свята. І хочу, щоб всі ваші родини, всі ваші сім'ї були всі живі й здорові, щоб ваші тати, хто там захищає українську землю, завжди верталися додому, щоб ви поважали старших і дочекалися до наступних свят. Дякую вам.
Дякую.